Ми продовжуємо серію сюжетів «Підсумки дві тисячі дванадцятого року». Сьогодні ми разом згадаємо усе, що принесла осінь хмельничанам. Отже, вашій увазі пропонуємо найзнаковіші події, які відбулись восени. Розпочався новий навчальний рік. У Хмельницькому вересень покликав за парти двадцять шість тисяч школярів, з них три з половиною тисячі – першокласники.
Великий обсяг робіт зроблено, було традиційно виділено по сто тисяч десяти школам. Вперше було виділено по сто тисяч десяти дитячим садкам. Ви знаєте, що в цьому році ми розпочали будівництво ен ве о номер один дитячого садка і нарешті тридцять шостий садок.
У Хмельницькому розпочав роботу Центр надання адміністративних послуг. Заклад, розташований у центрі міста, діятиме за принципом єдиного офісу. Працівники профільних управлінь та дозвільного центру здійснюватимуть прийом хмельничан під одним дахом у ЦНАПі.
Сьогодні є адміністратор, визначений термін, зробили і подали на міськвиконком. Людина може тільки вдома через інтернет подивитися, що вже питання на виконкомі.
Сюди можна подати звернення, пропозицію або зауваження з будь-яких питань. Аби відкрити ЦНАП, з міської казни витратили два мільйони гривень. Потрійне щастя завітало на початку жовтня у хмельницьку родину. Одночасно доля подарувала їм донечок Єлизавету, Аліну та Софійку.
Довгоочікувані наші діти, такі дуже дорогі для нас.
Дівчатка народилися з невеличкою вагою, на трьох мали близько шести кілограмів, тому кілька тижнів провели у міській дитячій лікарні.
Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тройня в нас була, в дві тисячі сьомому році, аж в дві тисячі дванадцятому році. Тому ми їх щиро привітали.
Відсвяткувати День міста разом із городянами приїхали делегації з міст побратимів Хмельницького. В урочистостях взяли участь поважні гості з Іванова, Модесту, Бельця, Сілістри та Шауляю. В день народження Хмельницького не бракувало розваг для дорослих і найменших городян. На стадіоні Поділля відбувся молодіжний концерт «Проскурів рок дві тисячі дванадцять».
Хочу подякувати організаторам цього свята і мерії, і відділу культури нашого міста, які пішли, скажімо так, на нестандартний крок стосовно того, як вони раніше це робили. І от, власне, сьогодні вони показали, що хмельницькі виконавці дійсно спроможні зробити свято для своїх людей.
Усім стадіоном співали знамениту «Восьмим кольором, восьмим чудом».
У Хмельницькому зводять легкоатлетичний комплекс, сучасні бігові доріжки, майданчик для метання, а ще для стрибків у довжину. Усе це вже навесні наступного року має з'явитись на спорткомплексі «Поділля».
Поки ведемо <clears throat> демонтажні роботи, розборка цих бетонних трибун, вивозимо це все, готуємо фундаменти під підпорну стінку. Загальнобудівельні роботи ми до Нового року осилимо.
Кошти на реконструкцію мають виділити з державного бюджету, а це більше п'яти з половиною мільйонів гривень. За чотири роки кінотеатр імені Шевченка мають реконструювати у Палац культури та кіно. Кінотеатру уже кілька десятків років, його визнано пам'яткою місцевого значення. Доля закладу в усі часи була непростою. Нині він практично не виконує свого призначення, а близько вісімдесят відсотків площі займають різного роду орендарі. Приміщення потребує капітального ремонту. Аби максимально зберегти фасад та зовнішній вигляд кінотеатру, міська влада вирішила розробити сучасний проект реконструкції.
Якщо такий інвестор знайдеться, значить, слідуючим етапом буде, дається цілий рік на виготовлення технічної документації по реконструкції цього приміщення. І потім дається три роки, термін три роки для того, щоб відбулася повна реконструкція і ремонт цього приміщення.
Бюджет проекту складатиме приблизно сорок п'ять мільйонів гривень. Посадовці оптимізму у цій справі не втрачають, адже пропозиція цікава. Інвестора ж повинно зацікавити нежитлове приміщення, в якому можна буде розташувати дитячо-розважальний центр. Громадський транспорт Хмельницького закурсує по-новому. сорок п'ятий маршрут, який з'єднує Озерну з Катіоном, змінить свій напрям. За допомогою нього з мікрорайону Гречани можна буде дістатись Дубівського ринку. Їхатимуть маршрутні таксі вулицями Кам'янецькою, Львівським шосе та Купріна. Сполучення Лезневе-Гречани, окрім проспекту Миру, проляже вулицею Зарічанською. На допомогу сорок шостому маршруту відкриють сорок шість А, який курсуватиме саме нею. Маршрут двадцять два фахівці називають ринковим.
Ми так планували, повинні забезпечити перевезення громадян по всіх ринках міста Хмельницького. З Озерної вийде на проспект Миру, Староконстантинівське шосе, перший ринок, це де продають вироби з металу. Далі він йде по Зарічанське, Рибалка, зупиняється на Юності, це продуктовий ринок. Далі Кам'янецьке шосе, Львівське шосе, Речовий ринок, Катіон, Тернопільська. Виходимо знову на Кам'янецьку, Купріна, доїжджаємо до Речового ринку і в зворотньому напрямку.
Ще одне нововведення – це маршрут двадцять чотири А, який починається у мікрорайоні Ракове і пройде вулицями Прибузькою, Зарічанською, Маршала Рибалка до Хмельницькгазу. Маршрут двадцять п'ять А з'єднає мікрорайони Дубове та Ракове, а п'ятдесят п'ять – Гречани з Речовим ринком через Західноокружну.
Хмельницькі ведмеді Славко та Славик змінили прописку. Відтепер клишоногі улюбленці мешкатимуть у самбірському приватному зоокуточку. За кожного з них ка пе «Зеленбуд» виручило по три тисячі гривень.
Кошти підуть на розвиток зоокутка, на, на, на їжу. Ну, я думаю, що їм буде не хуже, як в нас житися. Вони, думаю, що приживуться там.
За здогадками зеленбудівців, ведмедиця Аліса наразі виношує чергове потомство.
Нарешті нам вдалося обміняти, забрати садок дитячий. І в цьому році ми закінчили проектно-кошторисну документацію. І в наступному році закінчимо ремонт, і там більше десяти, дванадцять-чотирнадцять груп ми плануємо відкрити.
Неважко спрогнозувати, що дві тисячі тринадцятий рік стане не менш важливим в історії нашого міста.
Плюсова температура взимку робить свою справу. Сніг тане, з дахів звисають великі бурульки. На боротьбу з наслідками зимового потепління комунальники направили всі сили. Кілька днів поспіль практично цілодобово очищували автошляхи міста. Тепер взялися за центральну частину Хмельницького – тротуари та зупинки громадського транспорту. Сніговим питанням нині займається понад двадцять одиниць спеціальної техніки. Не обділяють увагою і мікрорайони міста.
Основна маса зараз працює на очищенні тротуарів, так як проїжджі частини більш-менш очищені в городі, знаходяться в задовільному стані. Зараз всі сили і вночі, і вдень ну, круглодобово проводиться очищення тротуарів міста. Також на мікрорайоні Виставка Лєзнєво працює наш автогрейдер, який очищає вулиці. Сьогодні це Профспілкова вулиця і вулиця Гонти. З десятого по шістнадцяте грудня випала місячна норма осадків. Комунальні служби справляються з даними осадками. На даний час майже очищені всі вулиці міста.
Якісно та вчасно очищати місто від снігу іноді заважають самі ж городяни, які залишають автомобілі у дворах та обабіч доріг.
Хочу звернутися до мешканців міста з проханням не заважати роботі комунальних служб, а особливо не ставити техніку в невідведених для цього місцях, тому що навіть залишена одна машина зриває роботу, заплановану роботу. І це спричиняє як і нашим комунальним службам, так і всім мешканцям.
Окрім слизького тротуару, нашкодити перехожим можуть і бурульки. Від їх падіння за кілька днів постраждали більше десятка людей по всій Україні. Щоб попередити такі випадки, у нашому місті комунальники залучають до боротьби автовишки. Приємного мало, коли на голову впаде така глиба льоду. Учні шістнадцятого колегіуму засвоїли чітко. Зараз поблизу будинків ходити не варто. Про це семикласникам постійно нагадують на уроках охорони здоров'я та виховних годинах.
Не можна ходити під будівлями, тому що можуть впасти або сніг, або сосульки.
Проходячи поблизу будинків, варто поглядати на гору та під ноги, а ще дослухатися прогнозів синоптиків та порад фахівців.
Щоб вони були обережні під час пересування містом. Звертали увагу на лід під ногами та на те, що на будівлях утворюються бурульки. І пересувалися якомога далі від будівель задля уникнення травмувань. Також звертали увагу на сигнальні огородження та попереджувальні знаки.
Теплу Індію зимовому Хмельницькому подарував фотограф Сергій Аніськов. Виставка «Обличчя Індії» для мисливця за кадрами стала вже четвертою. Країну Південної Азії фотомитець відвідав у лютому-березні цього року. Мандрівка тривала більше двох тижнів. За цей час Сергій Аніськов із колегами здолав більше однієї тисячі кілометрів. Під приціл камер потрапляли краєвиди та, передусім, люди.
Я дуже полюбляю фотографувати емоції і краєвиди фотографувати трошки проще, тому що підійшов, краєвид не втіче, він ногою не вдарить, палкою не поб'є. Були випадки, що деякі там садху були проти, то я трошки бігав, вони трошки бігали, це було цікаво, але я втік. Люди цікаві, прості. Там, де ми були, це були бідні райони, але вони, на мою думку, дійсно були щасливі.
Загалом на експозиції представлено кілька десятків світлин. Також фотограф розмістив мапу маршруту, яким подорожував. Четверта виставка не остання, зізнається Сергій. Наразі фотохудожник працює над двома проектами. Перший стосується безпосередньо міста Хмельницького, другий він на рік фестивальним.
У деяких фотографів є фото одного дня, чи фото одного заходу, чи відпрацював на одному фестивалі, він показав. Ні, я хочу показати безпосередньо фестивальний дух на Україні.
Втім, це попереду. Щодо виставки світлин обличчя Індії у стінах юнацької бібліотеки вона діятиме до восьмого січня. Дорожньо-транспортна пригода забрала життя подружжя. І ще одного пасажира легковика з численними травмами шпиталізували. Втім, лікарям врятувати його життя не вдалося. Трагедія сталася двадцять шостого грудня на Західноокружній.
Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автомобілем е, МАЗ. На місці виїхала слідчо-оперативна група, проводяться слідчі дії і буде встановлено, внаслідок чого сталася дорожньо-транспортна пригода.
Легковик вщент розтрощений, вантажівка і її керманич суттєвих ушкоджень не зазнали. Що насправді сталося на дорозі, журналісти запитали водія МАЗу. Втім, він виявився небагатослівним.
Он и следователь не расскажет.
Вони раптово виїхали?
Да.
За попередніми даними правоохоронців, «Жигуль» виїхав на дорогу у літній гумі, що і стало причиною автопригоди, повідомляють міліціянти. Остаточно ж причину Д Т П озвучать по завершенні слідства.